Доброго дня! Я хочу розказати коротенько, наскільки це можливо, як Юлія Володимирівна Тимошенко, як депутат та керівник фракції та партії «Батьківщина» бореться за інтереси громадянина-виборця, додержується законів України. Тобто, як виконує присягу народного депутата, присягу без якої вона не могла стати депутатом. Повідомляю, я навожу лише правову оцінку дій всіх учасників з точки зору закону та виключно на підставі фактів. Тут немає нічого особистого. Ну а тепер по суті. Ще у дві тисячі шістнадцятому році я звернувся до Юлії Тимошенко по справі Богаченка. Богаченко – це голова Львівського апеляційного адміністративного суду Сергій Іванович Богаченко. У дві тисячі чотирнадцятому році колегія підлеглих йому суддів розглянула справу прокурора Дніпровського району міста Києва та прийняла судове рішення. При цьому розгляд почала одна колегія суддів, а прийняла судове рішення інша. Я звернувся до Сергія Івановича Богаченка з клопотанням надати документи, які свідчать про те, що ця інша колегія мала право розглядати справу. Я звернувся раз, два, три і більше, але Сергій Іванович Богаченко відмовляється по сьогоднішній день надати мені ці документи. Одним із підтверджень є відео нашої особистої зустрічі, розміщене мною на Ютубі. Щоб попасти на відео, наберіть у Ютубі «Львівський апел АДМ суд чи тире, чи був суд законним тире голова суду С І Богаченко не надає документи. Ви запитаєте, чому ці документи такі важливі? Відповідь. У разі відсутності документів можна розглядати питання зняття підлеглих йому суддів з посади судді, а це вже, як кажуть, дуже боляче для останніх. Крім того, це буде великий скандал, і судове рішення має бути скасованим. А це судове рішення має певне відношення до генерального прокурора Юрія Луценка і не тільки.
Але на цьому всі біди не закінчуються. Колегія суддів Вищого адміністративного суду України визнала склад колегії суддів таким, що мав право прийняти судове рішення. Тобто і їх треба притягати до відповідальності, включаючи кримінальну відповідальність. Відповідно, як ви бачите, так, така собі дуже корупційна виникла справа. Але це лише перша частина історії. Друга частина. У справу за допомогою певних депутатів Верховної Ради було долучено прокурорів до Генерального прокурора Юрія Луценко включно. І тут у справі вияви... виявилось щонайменше чотири дуже цікавих речі. Перша. Незважаючи на великі повноваження, депутати займались лише пересиланням моїх листів, ніби я сам не міг це без них зробити. І це відбувалось при тому, що депутати законом зобов'язані розібратися по суті та забезпечити відновлення порушеного права громадянина. Тобто депутати стали в позицію «моя хата з краю», відмовившись виконувати свої законні обов'язки, за які вони отримують зарплату та інші блага. Друга. Факти засвідчили, що прокурори можуть доволі легко та безкарно порушувати закон. Наприклад, виявилось, що у відмові голови суду надати документи, а це, як я вже вам повідомляв, є кримінальний корупційний злочин, за який треба відповідати по триста шістдесят четвертій статті Кримінального кодексу України. Прокурори ніяк не можуть побачити склад злочину. Отримані документи для них не є доказами. Тобто є підстави вважати, що єдиний документ для них є розписка голови суду у вчиненні злочину. І це при тому, що вони зобов'язані при отриманні заяви або повідомлення про злочин терміново вносити відомості такого повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань та починати досудове розслідування з перевірки на дійсність отриманих фактів. Третє. Факти засвідчили, що й судді можуть доволі легко та безкарно порушувати закон. Четверта. Факти дали підстави вважати, що судді та прокурори можуть легко та безкарно за за порушення закону корупційно прикривати один одного. Крім цих цікавостей, <clears throat> існує ще велика кількість подібних цікавостей. Але тут я не хочу перевантажувати вашу увагу. Але повернемося до суті цієї справи. Залучений прокурор Львівської міської прокуратури номер один О.Мостиховський відразу, всупереч закону, вчинив перевірку доказів і прийняв рішення, що вони не свідчать про злочин і що відсутній його обов'язок внести факти заяви або повідомлення про злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань. Я вважаю, що при цих словах фахові юристи відразу щонайменше посміхнуться. Законом безумовно заборонені такі дії та рішення прокурора. Цікавим виявилось і реагування його безпосереднього начальника, прокурора Львівської області Ю В Квятківського. І цей прокурор не побачив як порушення закону головою суду, так і своїм підлеглим прокурором. <clears throat> Закон кваліфікує дії цих прокурорів як кримінальний злочин. Це є триста шістдесят четверта стаття Кримінального кодексу України, так як вони є досвідченими прокурорами і, відповідно, свідомо вчинили такі дії та прийняли відповідні рішення. Дуже цікавим, цікавою, цікавим виявилось, що і Генеральна прокуратура у таких діях не бачить нічого протизаконного. Чомусь не бачить у діях прокурора Львівської міської прокуратури номер один О. Мостиховського нічого незаконного і суд. Підтвердженням є судове рішення від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року. Я вважаю, що з наведеного дуже добре висловилась би відомий досвідчений адвокат Тетяна Монтян. Тобто на цій справі народний депутат, не кажучи вже керівник фракції, партії, може яскраво засвітити свою діяльність на користь народу, на користь громадян, виборців, заявити себе як безкомпромісний та дійсно фаховий борець з корупцією, на відміну від депутатів, які обіймають посади борців з корупцією, але факти свідчать, що вони не здатні належно виконувати такі обов'язки, самі вчиняють дії на користь корупції. Самі погляньте, наведені мною факти дозволяють встановити корупцію.
Справа по організації притягнення винних, тобто цілої низки суддів та прокурорів, до відповідальності, буде у руслі дуже широко розрекламованої боротьби з корупцією у судочинстві та правоохоронних органах. Такий факт притягнення до відповідальності буде, напевно, першим в історії незалежної України. На такий факт з нетерпінням, незалежно від політичних уподобань, чекають громадяни-виборці, чекають донори України та міжнародна спільнота. Крім того, такий факт буде мати доволі суттєвий вплив на суддів та правоохоронців. Ну самі подумайте, не за вказівкою згори, а за зверненням простого громадянина, депутат, керівник фракції, партії домігся такого істотного успіху у боротьбі за права виборця, у боротьбі з корупцією. Громадяни відразу почали думати, ну який добрий у нас захисник, напевно, треба обов'язково за нього голосувати. Він наведе лад у державі, бідні. А це за повідомленнями шістдесят від, не менше шістдесят відсотків громадян України, та небагаті почнуть думати, що вони отримали надійного захисника. Тобто, він міг би отримати величезні політичні дивіденди як політичний діяч. Його, ну прямо якою-небудь вищою нагородою держави можна було б нагороджувати. А тепер я вважаю, що можна повідомити про роль Юлії Володимирівни Тимошенко у справі. Ви запитаєте, чому я звернувся до Юлії Володимирівни Тимошенко і про що я клопотав? Відповідь. Юлія Володимирівна Тимошенко є депутатом Верховної Ради України, керівником фракції, керівником партії «Батьківщина», є відомою як своїми можливостями, так і, так і ж декларує широко та безпрестанно боротьбу за простих громадян України з намаганням залучити їх до підтримки її політичної сили. Крім того, Юлія Володимирівна має як чіткі обов'язки по реагуванню на порушення закону, корупцію, захищати права та інтереси громадян України, так і великі повноваження для цього. У Юлії Володимирівни є Кожем'якін Андрій Анатолійович, голова комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Цей комітет курує також прокурорів та Національне антикорупційне бюро України, тобто НАБУ, у тому числі. Тобто наведене дозволяє Юлії Володимирівні яскраво та широко публічно продемонструвати боротьбу за корупцію та добитись справедливості для простої людини. Тепер повідомляю, що я звернувся до Юлії Володимирівни Тимошенко з клопотанням відреагувати на порушення закону, порушення прав громадянина-виборця, захистити мої права та інтереси. Відразу зазначаю, що я не звертався по так зване сприяння, по вчинення впливу на голову суду, прокурорів та суддів. Хочу зазначити, що у цій справі я стикнувся з такими думками депутатів, що досвідчений юрист відразу спитав, що ці люди роблять у депутатах. Ви запитаєте, що ж зробила по справі Юлія Володимирівна Тимошенко? Відповідь: переслала <clears throat> моє звернення з проханням відреагувати на порушення закону та захистити мої права до директора НАБУ Національного антикорупційного бюро України Артема Сергійовича Ситника. Після цього моє звернення, тобто заява або повідомлення про злочин, було скеровано до Генеральної прокуратури, яка не є безсторонньою стороною у справі. <clears throat> Тобто Юлія Володимирівна Тимошенко відмовилась виконати свої наведені обов'язки, так як я сам міг і без неї подати до Генерального прокурора заяву або повідомлення про злочин. Юлія Володимировна відмовилась захищати мої права та інтереси і просто передала це інш... іншому посадовцю держави. Тобто получився красивий жест для тих, хто не розуміється в її обов'язках та правах для реалізації цих обов'язків. І відповідно результат дій Юлії Володимирівни нульовий. Завдяки їй порушення закону не припинено, мої права не захищено та не відновлено. Тобто виконання своїх обов'язків в моїх, як співвітчизника, інтересах нею особисто не зроблено. І це при тому, що Юлія Володимирівна Тимошенко в курсі справи запрошувалась мною на особисту зустріч з головою суду, запрошувалась у якості особи, яка не буде вчиняти вплив на суд під час розгляду справи дванадцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року.
У відповідь на запрошення на судове засідання дванадцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого, тобто цього місяця, я отримав відповідь. Я думаю, що ніхто не здогадається від кого. Повідомляю, від працівників громадської організації партії В О «Батьківщина». Так відповідь і підписана. А це свідчить про відсутність панування закону як у Юлії Володимирівни, так і в громадській приймальній партії. Висновок. Наведені факти свідчать, що чомусь Юлія Володимирівна Тимошенко старанно оминає цю справу. Справу, як свідчать факти, дуже корупційну та таку, що є дуже важливою для України, дуже знаковою справу, дуже знакову справу, що вона чомусь, ну прямо ніяк, не хоче яскраво засвітитись у цій справі як борець за народ, як борець з корупцією. Тобто це свідчить про те, що вона, як кажуть, засвітилась у цій справі зовсім з іншого, прихованого від народу боку. Я пропоную вам самостійно зробити висновок, з яких підстав публічний яскравий борець за народ Юлія Володимирівна старанно не хоче виконати свої звичайні закон-, законні обов'язки у цій справі. Може, дійсно правильно кажуть, політика треба перевіряти документами про результати його дій, діяльності, а не орієнтуватися на те, що він яскраво та публічно каже. Крім того, я пропоную звернути увагу. А чи потрібен такий депутат, який, як тільки йому треба на ділі, а не на словах, виконати обов'язок захистити вас, діяти у ваших інтересах, продемонструвати очікуваний результат, починає не відповідати на ваші листи, дозволяє надавати на них відповіді особам, які не мають повноважень вирішити питання листів. Вам починають повідомляти, що депутат не може допомогти, і це роблять шляхом приховування встановлених законом можливостей останнього. Тобто вам повідомляють, захищайтесь якось самі. А безправний депутат Верховної Ради, ну, нічим вам не може допомогти. Але це наводить на думку, а може нам не потрібна така хитра людина у якості депутата? Виникає питання, як це у наших таких безправних депутатів з'явились, як свідчать їхні декларації, такі статки, статки, які можуть задовільнити потребу України у фінансових ресурсах.
Повідомляю, я не маю наміру принизити або дискредитувати Юлію Володимирівну Тимошенко, її посаду, Верховну Раду України. Те ж саме я заявляю стосовно всіх посадовців та органів влади, про які тут іде мова. Ну, а тепер на закінчення. На екрані ви бачите мій сайт, на якому ви можете ознайомитись більш детально з матеріалами справи, з відомостями та фактами про дії депутатів Верховної Ради та інших важливих для України посадових осіб влади, з деякими відомостями про мене. Сайт знаходиться у стадії поступового наповнення матеріалу. І особи, про які йде мова на сайті, знають, що там викладено не весь матеріал. Дякую всім за увагу і сподіваюсь на краще майбутнього, майбутнє для народу.